Чим завершується робочий тиждень, уже готові розповісти журналісти ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Моє щире вітання. І далі у випуску про початок формування штурмових бригад, меморандум для розвитку бізнесу на Буковині та яким чином сьогоднішня влада користується напрацюваннями попередньої. Про це та не тільки дивіться в інформаційному випуску «Тем дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 345-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби українські ракетні війська та артилерія завдали 4 удари по районах зосередження окупантів. Знищили російський безпілотник типу «Мерлін», уразили пункт управління, 3 райони зосередження живої сили та склад боєприпасів противника. Водночас Російська Федерація продовжує завдавати ударів по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення.
Противник завдав 4 ракетних, 2 з них по цивільній інфраструктурі міста Краматорськ Донецької області, а також 5 авіаційних ударів. Здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільних об'єктах Херсонщини та Миколаївщини. Від ворожих ударів загинули та отримали поранення мирні громадяни. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Ворог, зазнаючи великих втрат, не припиняє наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Запорізькому та Херсонському напрямках обстрілів з мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони більш як 40 населених пунктів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина у скорботі. Знову оплакуємо героїв, знову земляки навколішки зустрічають скорботний транспорт, а на державні стяги почепили чорні жалобні стрічки. Двох буковинців, які поклали життя за свободу та незалежність України, сьогодні провели в останній шлях. З молодшим сержантом Стояном Іллєм, воїном військової частини А-1126, попрощалися в місті Сторожинець. Солдата Чорнея Андрія, воїна військової частини А-1302, в останню дорогу провели в селі Берегомет. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Незламні, нескорені та неспинні. Саме такими є військовослужбовці, що складають нову структуру під назвою «Гвардія наступу». Це додаткові бригади Національної поліції, Держприкордонслужби та Нацгвардії, які формуються при Міністерстві внутрішніх справ. Хто може вступити до їхніх лав та що для цього необхідно, розповість Людмила Труфин.
Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Про це на брифінгу повідомив голова Чернівецької обласної військової адміністрації. За його словами, основою таких бригад будуть чинні поліцейські, прикордонники та бійці-нацгвардійці. Насамперед йдеться про людей, які були на лінії фронту 2014-2015 років. Деякі з них воювали вже під час широкомасштабного вторгнення.
База і кістяк – це ті героїчні офіцери і ті солдати, які пройшли і мають дуже великий досвід боротьби і визволення нашої України. Це ті офіцери і солдати, які визволяли Київ, Житомир, Харків, Суми. І сьогодні так само боронять нашу країну на наступних наших рубежах, які ми готуємося звільняти.
Набір до бригад є добровільним. До них можуть приєднуватись як чоловіки, так і жінки. Для всіх бійців зберігаються пільги, які мають військовослужбовці та поліцейські. Створено 8 бригад. Серед них підрозділ Нацполіції «Лють», що об'єднує 2 штурмові полки, артилерію і роту спеціальних операцій.
Зараз ніхто не залишиться осторонь. Ви самі бачите, не одна хвиля мобілізації на ворожій території, все збільшують підрозділ, дуже великі втрати і ні перед чим не зупиняється наш ворог. Тому підрозділи системи МВС також долучаються до виконання завдань спільно з Збройними силами України. Нема ніякої конкуренції між Збройними силами і системою МВС. Ми всі діємо спільно, в спільній координації.
Навчання та бойове узгодження бригад триватиме кілька місяців. Спочатку воно буде індивідуальне, згодом у складі підрозділу. Щойно вони будуть готові, перейдуть до виконання бойових завдань.
До складу бригади будуть входити протитанкові, артилерійські, мінометні підрозділи. Основне, до чого ми прагнемо, прагнемо до того, щоб прийшли добровольці. Чому саме добровольці? Це сама вмотивована категорія, яка якраз в цьому випадку необхідна для того, щоб виконати всі бойові завдання, які ставляться перед додатковими силами, які зараз формуються в системі МВС.
Кожен кандидат має пройти військово-лікарську комісію, здати психологічний і фізичний тести. Після успішного проходження він буде зарахований до структури, яку обрав. Зокрема, серед бригад Національної гвардії «Буревій», «Червона калина», «Рубіж», «Спартан», «Азов» та «Карадаг».
В підрозділах Національної гвардії формується 5 бригад.
За принципом переміщення по регіонах також можливий такий аспект, а саме, якщо військовослужбовці забажають проходити службу в місті Києві, в місті Запоріжжі чи в місті Харкові, з цим проблем ніяких не буде. Якщо військовослужбовці забажають проходити службу в інших містах та підрозділах Національної гвардії України, відповідно за їхнім рапортом та клопотанням, вони будуть переміщені.
Щоб приєднатися до гвардії наступу, можна подати анкету на сайті Міністерства внутрішніх справ або через ЦНАПи у Чернівцях, Кельменцях та Вижниці.
Саме головний посил – добровільно мотивовані люди, які на сьогоднішній день готові захищати і визволяти території України, які сьогодні знаходяться під загарбником. В тому числі буде формуватися бригада «Карадаг», яка буде займатися визволенням нашого Криму. І я думаю, що перемога незабаром буде наша.
Людмила Труфан, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Меморандум задля розвитку. Чернівецька обласна військова адміністрація розпочала тісну співпрацю з Ощадбанком задля того, аби допомогти підприємцям. Які програми влада має намір реалізувати спільно з Державним банком, дивіться вже у наступному сюжеті.
Не дати бізнесу занепасти – саме це є спільним завданням для Чернівецької військової адміністрації та Ощадбанку сьогодні. І тому підписаний меморандум, переконані ініціатори, стане поштовхом для підтримки і розвитку сфери, яка живить економіку нашої області.
Вдячний, що зараз ми можемо підписати цей меморандум, почати нашу співпрацю. І при нагоді запрошую також інші області України приєднатися до нашої коаліції підтримки бізнесу.
Це друга ОВА, яка підписує з нами меморандум. І як вже зазначав голова правління Ощадного банку, ми єдиний державний банк, який пропонує клієнтам грантову складову від держави. Тому на поточний момент Ощадний банк не тільки фінансує один з небагатьох, а ще й пропонує додаткові сприятливі умови для економічного зростання регіону.
Буковина стала другим домом і змогла надати прихисток десяткам підприємств із областей, які опинилися під обстрілами. А відтак необхідно подбати про можливості їх подальшого втримання тут, адже це не тільки плюс для області, а й держави загалом.
Буковина є третім регіоном по об'ємам релокованого бізнесу. Більше 112 підприємств, які переїхали до нас, і в основі своїй це більшість це є виробництво, які ми дуже тішимося цим, ми їм допомагаємо і ми готові створити всі умови для них Для цих підприємств з метою того, щоб вони залишилися тут і, можливо, рахували тут як своєю другою батьківщиною, де можна розвивати економіку, можна розвивати бізнес, та як наше місце розташування нашого регіону досить в цьому питанні привабливе, особливо для тих підприємств, хто займається і експортними програмами своїми.
За словами Руслана Запаранюка, будь-який бізнес вкрай потребує забезпечення електроенергією. Та через масові обстріли загарбників енергосистема зазнає значних пошкоджень. А завдяки такій співпраці спробують допомогти місцевим підприємствам стати більш енергонезалежним, щоб вижити в надскладних умовах сьогодення.
Ми започаткували свою регіональну програму по компенсації частини вартості енергогенераторів, які закупляти будуть бізнес для себе. Частина вартості близько 50, не більше 50 тисяч гривень, але в об'ємі до 30% від вартості самих енергогенеруючих систем.
Окрім того, розробили ще програми, які нададуть можливість бізнесу оновлювати свої матеріально-технічні бази та створювати нові робочі місця.
У нас є розроблена наша інша програма, наступна. Це програма компенсації вартості оренди приміщень, які використовуються в бізнесі на протязі перших 3 місяців. Також ми розробили нову програму, так називаємо програму компенсації або ваучерна підтримка бізнесу, це на маркетингові заходи та сертифікацію продукції. Сертифікація продукції, яка є необхідною з метою експорту в наші найближчі західні країни.
Тож у військовій адміністрації переконані, що така співпраця стане досить потужною підтримкою для підприємців області. Анастасія Іванова, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Чи було життя у Чернівцях до мера Клічука? На переконання нинішнього міського голови, 10 років до нього комунальний транспортний парк Чернівців не оновлювався і жодного тролейбуса чи автобуса місто не придбало. Спробуємо детальніше розібратися, як сьогоднішня влада користується напрацюваннями попередньої та чому новопридбані чернівецькі тролейбуси мають іранський слід. Дивіться у сюжеті вже за мить.
Під час щомісячної прес-конференції мер Чернівців Роман Клічук, пояснюючи, чому відсоток комунального транспорту міста пасе задніх порівняно з приватними перевізниками, серед головних причин назвав те, що попередники, як виявилось, не оновлювали його.
В нашому місті сама маленька доля комунального транспорту. Воно пов'язано, напевно, з багатьма факторами, що протягом десятиріччя транспорт не закуповували, тролейбуси є старими, які середній вік їх там 23, там 24 роки, є тролейбуси, яким вже за 30 років, їх потрібно списати було.
І тому сталося так, що 70% це приватні маршрутчики.
Колишній міський голова Олексій Каспрук каже, що за часів його каденції питання з комунальним транспортом вирішувалось набагато складніше, ніж сьогодні. Адже на відміну від нинішньої, у попередній раді не було промерської більшості. Та навіть попри це місту вдавалося оновлювати комунальний транспорт.
Думаю, що і чернівчани пам'ятають, як депутати не проголосували про залучення європейських коштів на закупівлю нових тролейбусів. Постійно були баталії і не давали купляти ні автобуси, ні нові тролейбуси. Це дуже важко, скажімо так, проштовхувалось. В основному депутати наполягали, щоб купляти тролейбуси, бувши в використанні. Але загалом за ці роки ми купили майже 45 одиниць електротранспорту, що дозволило нам суттєво покращити, скажімо так, кількість транспорту.
Та попри небажання депутатів голосувати, попередня влада таки закупила два автобуси, які працюють і до сьогодні. Радниця попереднього мера Ірина Карімова оприлюднила список придбаного містом за попередні роки пасажирського транспорту. З нього випливає, що з 2013 по 2019 рік Чернівці закупили 49 різних тролейбусів. Серед них 8 тролейбусів українського виробництва з автономним ходом, якими забезпечили і новий маршрут, і вже існуючий.
З великим запасом автономного ходу, а не так, як зараз там. Бо зараз, наскільки мені відомо, ці нові тролейбуси можуть проїхати кількасот метрів, це буквально там, щоб не створювати аварійну ситуацію. А ми фактично змогли цими тролейбусами тоді запустити новий маршрут в Садгору і забезпечити їх функціонування потім на 9-му маршруті, сумістивши гравітон з проспектом. Треба, звісно, треба далі продовжувати закуповувати, але бажано, щоб це, звісно, робилося в прозорий спосіб і з розумінням того, що ми купуємо і в кого.
Однак через багаторазові кадрові перетрубації у керівництві ЧТУ за останні роки виникла проблема належного ремонту існуючого тролейбусного парку, адже багато досвідчених технічних працівників, слюсарів, електриків звільнилося.
Цих 2 роки, коли Роман Васильович там міняв керівників, як перчатки, да, належного ремонту не було, не закуповувались запасні частини. В результаті багато тролейбусів, які ми купляли, в тому числі ці спарені, хеси, які в хорошому стані прийшли в Чернівці, вони сьогодні не виходять на лінію. Тобто купили нібито 10 тролейбусів, але в цей же час більше десятка списали або просто припаркували і розбирають зараз на запчастини.
А закиди про те, що наразі не можуть ремонтувати закуплені за попередньої каденції білоруські тролейбуси, не відповідають дійсності, каже Олексій Каспрук.
По-перше, вони не дуже білоруські, там фактично, наскільки мені відомо, там тільки корпус білоруський був, фактично електроніка вся з Молдови, багато запасних частин з усієї Європи. Ну, зараз ми закупили, оце, міська рада закупила тролейбуси кінцевим вигодоотримувачем від, скажімо так, від кузовів є іранська компанія. Теж не самий кращий варіант, який Брати кошти з місцевого бюджету, де ми від хлопців з їх податків, захисників наших, і фактично фінансувати іранські компанії.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
У Чернівецькій області на масштабних корупційних схемах викрили керівника одного з місцевих митних постів. За грошову винагороду він гарантував підприємцям не створювати перешкоди з оформлення комерційних вантажів на митниці. До оборудок залучив і двох своїх знайомих. Серед них і колишній працівник митниці, якого раніше вже притягували до відповідальності за корупцію. Зокрема, за 3 тисячі доларів зобов'язалися безперешкодно оформити три митні декларації.
Правоохоронці затримали посередника у Києві на одержанні 12 тисяч доларів другої частини неправомірної вигоди. За ці гроші посадовець обіцяв без зайвих питань оформити підприємцю оптову партію товарів широкого вжитку. Двом фігурантам, організатору схеми та його поплічнику, повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Вимагав грошову винагороду у розмірі 280 тисяч гривень за вплив на податківців. На Буковині судитимуть експоліцейського. За даними слідства, старший лейтенант поліції пообіцяв представнику однієї з будівельних компаній вплинути на службовців з податкової служби України, щоб її виключили з категорії ризикових та усунули перешкоди для подальшої господарської діяльності компанії. Утім, схема експоліцейського не спрацювала. Правоохоронці затримали порушника закону в одному з готелів Чернівців після одержання неправомірних 100 тисяч гривень. Забезпечили їжею, житлом, безкоштовними тренінгами та консультаціями. Буковина з початку повномасштабної війни прийняла тисячі переселенців. Їм на допомогу прийшли чимало громадських та благодійних організацій. Як волонтери впоралися з викликами воєнного часу та який напрям допомоги зараз найактуальніший, обговорили у Чернівцях на регіональному форумі. Захід відвідали і мої колеги.
Тисячі людей, які після 24 лютого 2022 року все прибували на Буковину, рятуючись від окупантів, потребували допомоги як гуманітарної, так і психологічної, соціальної та юридичної. Щоб підсумувати зусилля, докладені громадськими організаціями та благодійними фондами за рік, та скоординувати подальшу роботу, у Чернівецькому культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука організували регіональний форум.
Постійно необхідно тримати руку на пульсі, як то кажуть, для того, щоб розуміти, чим наші, наприклад, партнери можуть допомогти, і щодо того, які потреби нові виникають або ті проблеми, які найближчим часом можуть виникнути.
Після вторгнення росіян діяти потрібно було блискавично, згадують активісти. 25 лютого 2022 року Чернівецьке об'єднання «Захист» лишень за добу облаштувало транзитний притулок для переселенців. Координатор організації Олександр каже, що пам'ятає той день по годинах.
Ми облаштували його на швидкоруч, це було дуже швидко зроблено. Ми Надувними матрацами ми закупили дуже швидко постіль, закупили подушки перші, закупили дрібну побутову техніку. І тієї ж ночі, через кілька годин після облаштування, ми вже прийняли перших переселенців, які вже виїжджали за кордон.
Чимало громадських організацій зосередилися на гуманітарній допомозі.
Ми займалися харчуванням осіб, внутрішньо переміщених осіб. Ми займалися, наприклад, наданням гуманітарної допомоги у вигляді пічок для обігріву приміщень, курток зимових. Зокрема, от зараз ми займалися допомогою віддаленим та гірським громадам. Тому що насправді така гуманітарна допомога – це першочергові потреби, які необхідно допомогти закрити людям, котрі перемістилися.
Окрім гуманітарного напрямку, громадські організації та благодійні фонди запровадили тренінги та консультації для переселенців.
За 2022 рік ми надали соціальні консультації зверх 11 тисячам внутрішньопереміщених особам. І також проконсультували з питань психологічної допомоги зверх 3200 осіб. Я думаю, що на 23-й рік ми плануємо, десь у нас є якісь планові показники, що ми проконсультуємо не меншу кількість.
Учасники форуму погодилися, що цього року варто приділити увагу саме інтеграції внутрішньо переміщених осіб, адже на зміну паніці та гуманітарній кризі приходять нові виклики.
Зараз вже трошки інша ситуація, коли людям необхідно створити умови для того, щоб вони були повноцінними мешканцями міста Чернівці та нашої області, для того, щоб вони мали можливість заробляти, утримувати власну родину, орендувати житло, наприклад, да? Ну, тобто бути повноцінними мешканцями.
Валерія Пержун, Руслан Бацюк, теми дня ТВА.
На цьому випуск завершуємо. Тож я з вами прощаюся і дякую, що ви з нами. Побачимось на ТВА.